Ти шляхом праведним святим йшла до волі, Україно. Ти перед ворогом своїм не ставала на коліна. Ти до омріяних зірок йшла крізь терна, йшла крізь терна. Ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна. Де б я на світі не була, ти зі мною, Україно. Ти моя мати, що дала мені мову солов'їну. Тут я пила із джерела чисту воду і до рання. Тут я п'яніла без вина в ніч медову від кохання. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна.
З Днем Незалежності вітаю, Україно! Вставай, борися до кінця!
За світле, чисте, мирне небо, за краще майбуття.
Не забуваємо тих героїв, котрі пішли у небеса, тих, що рятує Україна ціною власного життя.
Вітаю Україну з Днем Незалежності.
Що побажаємо?
Бажаю, щоб Україна була дуже сильна.
Ой, у лузі червона калина похилилася, а, а ми нашу червону калину підіймемо.
Україно, моя солов'їна, народились ми в твоїх казках. Твоя мудрість у вишневих перлинах процвітає, мов маки в полях. Я для тебе від серця найкраще заспіваю чарівні пісні. І нехай, наче квітка зростає, слава і гордість твоєї душі.
Живе Україна незалежна та сильна, золотисте колосся нехай шелестить. Для вас привітання із Днем Незалежності, і з вільним козацьким вітром летить.
Сьогодні в Україні свято День Незалежності настав. Бажаю, щоб вона була багата на безліч корисних справ.